Всім мої щирі вітання, з вами кінезіолог Світлана Білик. Сьогодні ми поговоримо про меридіан товстої кишки. Це другий з 12 основних меридіанів. Цей меридіан має функцію виведення шлаків з організму і приймає участь у циркуляції рідин в організмі. Вплив на цей меридіан здійснюють при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, хвороб шкіри, до речі, також, порушеннях в слизових оболонках. Меридіан товстої кишки відповідає в житті за самореалізацію, самооцінку, впевненість в собі, популярність, повагу. Стан меридіану відображає власну особистість. Це парний меридіан, тобто його енергія протікає і на лівій руці, і на правій руці. Він налічує 20 біологічно активних точок. Це янський меридіан.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
Як я вже говорила в попередніх відео, що меридіан може мати надлишок енергії і може мати нестачу енергії. І ось при надлишку або нестачі енергії виникають хвороби, які закрепи або проноси, здуття живота, бурчання в животі, розлади кишківника. До речі, це досить неприємна ситуація, і я думаю, кожний з нас знайомий з такими відчуттями. Ну, а якщо наш живіт не в порядку, то може боліти голова аж до запаморочення, може відчуватися тривога, емоційний дискомфорт, біль навіть в пальцях, в передпліччях. А чому? Та тому що там, в цих місцях, проходить меридіан, його енергія там протікає. І якщо він заблокований, то, звісно, в тілі відчувається біль. Може бути навіть оніміння передпліччя, плеча, бо це ж ручний меридіан, він на руці протікає через плече і закінчується на обличчі. Можуть бути навіть напружені м'язи шийно-потиличні, ми можемо важко шию повертати, слабкість в руках можемо відчувати, в пальцях слабкість. До речі, фарингіт і бронхіальна астма також може бути наслідком порушення енергетичного потоку в меридіані товстої кишки. Товста кишка – це очисна система. Видільна, вона спрацьовує, коли в нас щось зайве в організмі, так? Тому вона символізує здатність позбавлятися від всього непотрібного і старого. Ну, візьміть, якщо ми живемо в хаті, як Плюшкін. Накопичуємо старий хлам, і ми його нікуди не вивозимо, не перебираємо, ми там собі складаємо в якісь полички, шафи на потім, а можливо раптом пригодиться. Ми захламимо всю хату, і в нас не буде простору.
Аналогічно працює енергія товстої кишки. Навіть гастроентерологи виявили, що багато кишкових недугів і розладів беруть початок в негативних психоемоційних переживаннях людини. Так, наприклад, пронос пов'язаний зі страхом, а закрепи пов'язані з жадібністю. А причини ось закрепів чи проносів у дітей – це причини батьків. Я ще буду на цьому зупинятися, тому що діти до 12 років, вони повністю залежать від батьків. І якщо є проблема у дитини, то не треба з дитиною розбиратися. Розбирайтеся в собі. Мама, тато, розбирайтеся в собі і в своїх відносинах. Ну, якщо в дитини закреп, наприклад, то це говорить про те, що батьки живуть старими переконаннями і вони не хочуть від них звільнитися. Переглядайте це питання для того, щоб дітям було краще, щоб діти були здоровими. Тобто все віджиле і непотрібне, від нього потрібно звільнятися. А ось метеоризм – це здуття, свідчить про внутрішню скутість, страхи, нереалізовані ідеї. Знову ж таки, сідайте і розбирайтеся, що ви не реалізували, що ви дуже хотіли, але не змогли його добитися і реалізувати в своєму житті. І ще стосовно закрепів, якщо людина страждає цим, то потрібно звернути увагу свою на те, як вона чіпляється до дріб'язковості, як вона сильно прив'язана до чого-небудь і боїться відпустити, своє минуле боїться відпустити. Або ж людина живе почуттям, що її хтось змушує віддавати свій час, енергію, життя. Тобто вона робить це заради когось, віддає це комусь. І їй це жаль робити. А ось проноси виникають, коли відчуває людина себе знехтуваною. Вона живе почуттям провини. Ну чомусь нехтують, значить щось роблю не так. Почуття провини. У такої людини відсутнє прийняття і подяка за досвід, з яким вона стикається у своєму житті. Може також з'явитися пронос, коли у людини виникає якась ситуація, і в неї з'являється страх, і вона відмовляється від тої ситуації, яка могла би бути корисною в її житті. Ну і така людина часто не цінує себе, втрачає свою цінність.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
Віра в нужду і обмеження, відмова від чого-небудь. Я хочу, наприклад, морозиво, чи я хочу кудись поїхати, але я не можу цього для себе зробити, бо в мене немає там зайвих 200 гривень, 1000 гривень, 2000 гривень.
також стають причинами закрепу. Людина не може чогось перетравити, метеоризм. Якщо в животі людина відчуває коліти, то це невпевненість, відсутність здатності розлучатися з минулим. А якщо такий коліт спастичний, то це ненадійність, страх випустити щось з рук. А ось проблеми зі слизовою товстої кишки вказують на те, що нашарування застарілих думок забиває канал виведення шлаків. Тобто людина, що страждає на такі хвороби, топчеться на одному місці, якби зав'язла в трясині минулого. Сліпа кишка, проблеми з нею, символізує про велику кількість тупикових ситуацій в житті. А ось озлоблення, розчарування, якщо вони довгий період присутні в житті людини, викликають рак товстої кишки.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
Отже, товста кишка, як орган, хворіє, коли у людини виникає внутрішня скутість, страхи, невпевненість, прив'язка до всього старого і непотрібного з минулого, нереалізовані ідеї, негативні переконання, провина, смуток, каяття, різні заборони, втрати минулого, злість, розчарування. Оці негативні, як я їх називаю, печальки, викликають хвороби товстої кишки. Якщо ми хочемо, щоб наш живіт не був здоровим, на ньому не було вздуття, щоб він у нас не бурчав, не здувався, щоб у нас не було проблем з видільною системою, починаємо з своїх власних думок. Починаємо спостерігати за своїм тілом, а потім за своїми думками, емоціями і почуттями. І ще меридіан товстої кишки є енергетичним антагоністом меридіану легенів. І якщо нестача енергії в меридіані легенів, то буде надлишок енергії в меридіані товстої кишки. І навпаки. І якщо ми відновимо меридіан товстої кишки, то у нас автоматично відновиться меридіан легенів.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
Позитивна думка для зцілення меридіану товстої кишки. Я легко засвоюю і вбираю в себе те, що мені необхідно знати. Я з радістю прощаюся з минулим. Позбавлення – це легкість. З вами кінезіолог Світлана Білик. До наступної зустрічі. Будьте здоровими та щасливими!
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.